Слово о полку Ігоревім не лише нетлінне, слово живе. Воно актуальне і тепер, його рядки пророчі. Саме тому ця давньоруська пам'ятка серед літературних шедеврів світу. Згідно з розпорядженням голови Чернігівської облдержадміністрації Володимира Хоменка, затверджено оргкомітет і план заходів щодо підготовки і проведення в Новгороді-Сіверському першого міжнародного літературно-мистецького свята «Слово нетлінне» серед запланованих заходів.
Зокрема, науково-практична конференція, яка буде починатися в Чернігівці, продовжиться в Новгород-Сіверському. Ми плануємо проведення першого конкурсу дзвонарів. Ми хочемо залучити до свята відомих поетів і літераторів України, Білорусі, Росії, де вони на території монастиря будуть презентувати свої книжки, давати автографи.
Отже, в святі візьмуть участь відомі історики, літератори. В списку почесних гостей свята поет Борис Олійник, лауреат Шевченківської премії Петро Іванов та інші видатні особистості. Питання фінансування розглядається.
Я думаю, тут буде і обласний бюджет. Ми говоримо про те, що в п'ятницю буде колегія Міністерства культури, обговоримо там питання на рівні Міністерства культури, яка допомога буде. Ми говоримо про міський, районний бюджет і обласний.
Серед родзинок свята – змагання лучників, бойові мистецтва, виконання класичних музичних творів, хода від пам'ятника князю Ігорю і ще безліч сюрпризів. Головні дійства розгорнуться на території Спасо-Преображенського монастиря. До святкування залучатимуть і артистів Чернігівщини, і аматорів сцени Новгород-Сіверщини.